I got another gang story to tell, Pete, about how a black nigga was born in hell. And right then and there it's no hope, 'cause a nigga can't escape the gangs and the dope. Damn, and when it's black on black, that makes it shitty. Can't survive in the Compton City. And less bit, 'cause when you grow up in the hood, you got to claim the city. It's not that you you have to be your mark, 'cause niggas might laugh you straight off the motherfucking block. You a buster, so they asses get clocked. Who gives a fuck about another? Only got love for my fucking gang brothers. But I'm young, so nobody would wonder that the hood would take me under.
Nice.
I got another gang story to tell, Pete, about how a black nigga was born in hell. And right then and there it's no hope, 'cause a nigga can't escape the gangs and the dope. Damn, and when it's black on black, that shit can't survive in the Compton City. And less bit, 'cause when you grow up in the hood, you got to claim the city. It's not that you have to be your mark, 'cause niggas might laugh. Off the motherfucking block.
До 15 тепла. Українські
But I'm young, so nobody would wonder that the hood would take me under.
Йоу, всім привіт, мої підписчики. Сьогодні вже знов на гаражних движеннях я, після покатух наших мощних бешених. Последні 3 чи 4 відео ми чисто катались на цій МТшці. Все було нормально, але, як ви знаєте, повсюду тупо тече масло. З-під головки, з-під циліндра, повсюду. В оцих, походу, уплотнителях теж тече. На лівій стороні то не так, але все одно видно, що воно мокріє. А на правій вообще капець робиться. На правій у нас діла поганіші, ніж на лівій. Як бачимо, тут все в маслі. Тут так само воно тече. Я вже давно купив нові прокладки повсюду. Під циліндри, під головку. От вони. Під циліндри дві прокладочки. І Під головки два алюмінієві колечка купив. І так само прокладочки під карбюратори. Ну і шпильки. Хочу також сьогодні зразу попробувати, як сядуть ці шпилечки на головки. Закрутяться це переходні шпильки під ПЗ-30 карбюратори. Бо якщо я швидко закінчу, то думаю зразу і ставить вже нові карбюратори. У нас така тут погода вже погана, дощ іде, плюсова температура, все розтає, тому покататися особо не вийде. Да я вирішив позайматися трохи мотоциклом, так як вже давно треба, бо були чути звуки свисту з правої головки з-під циліндра. Це все із-за того, що вона була, мало того, що там прокладки попробивали, то ще й вона була розкручена, я її підтягнув, свіст пропав, але все одно вона потіє. З лівої не було такої фігні, але вона теж пускає масло, бо постояла після покатух і видно, що воно покапало все на землю і пару капель пустило. Тому підписуємось на канал, кому цікаво, ставимо лайк і пишемо комент. Всередині є 4 гаєчки, ми їх відкручуємо і тим самим у нас зніметься головка разом з ось цими шахтами і резинками. Головкою на 12 вроді би. Є конкретний нагар, я її почищу. Так, що в нас тут? О, та циліндр тут взагалі, походу, все окей. Ну, якісь трошки задіри є в ньому, але не сильні. Опа. Хоп. Циндрон у нас знятий. Почистив трошки поршня, він тепер без нагара. Ну, таке трошечки, але нормально. Убрав вже цю стару прокладку. Приступив до головки. Вже її починаю чистити. Зараз побачите результат. Ну, з головкою розібрались. Зараз буду приступати до циліндра. Витру його, вичищу. Да й все, і буду ставити на місце. І зараз буду наносити герметик.
Трошки по углам промажу ще прокладку, бо до углів я через шпильки не можу достати, щоб їх промазати герметиком. О, ну, вроді би є. Дренажне очко, головне не закрить герметиком і цією всією прокладкою, щоб нормально стікало масло. Дивився в інтернеті, кольця мають, ну, показував чувак, розположені будь так. Оцей отвір для пальця. Одне колечко чуть-чуть вище ось цього отвору, от напротив. І далі те, що за ним іде, чи перед ним, напротив, на 180 градусів має бути повернуте, тобто з цієї сторони нижче пальця. І так само з цієї сторони, виходить, оце маслосйомне кольцо нижче дирки цієї, а оте вище дирки. Отак. І отак воно має, в принципі, бути, якщо вірить тому чуваку. Зараз побачимо, що воно і як воно буде. Буду всовувати тепер циліндра. Зараз тільки ще його. Я його маслом тут промазав так добряче всередині. І якась херня ще всередині попала. Ну нічого, зараз почистим і зверху тут герметиком намажемо. Циліндр змазаний герметиком. Зараз буду пробувати його ставити. І перший раз буду втикати циліндр на мотор.
Nice.
Йо-моє, якось так легенько все зайшло, без ніяких проблем.
Є головка. Її також зараз треба промазати оці трубки герметиком тут. І так само на оцю дренажну трубку треба нанести герметика, бо там уплотнителя ніякого нема. Воно тупо отакого конусом заточене і все. Тепер наше нове колечко. Ставлю його. Якесь трошки погнуте, ну нічого страшного. І буду накидати вже головку. Ага. Все на місцях. Треба тепер нам поставити ці всі гаєчки в ролі шайбочок. Більші такі. Така гаєчка. Все, всі гаєчки наживив, буду затягувати навхрест. Все, затягнув на ощупь, вроді нормально. Тут все на місці стоїть. Герметик трошки видавився лишнє. Тому, по ідеї, має бути все окей. Вже компресія стала краща. Реально геть чувствується, що мощніше. Ну все, будемо переходити до правої головки. Правого циліндра. Так. Тут зараз ще треба відкрутити карбюратора так само. О, тут багато масла, так як я і казав. Дуже багато. І кажу, що можливе те, що забитий дренажний отвір, коротше. Оп. Бляха-муха. Резко так. Поршень так само в нагарі. Подивіться, про що я й говорив. Отак воно і забите було. Через то поддимлювало і стільки скоплювалось масло всередині. Що, знімаємо тепер нашого циліндра, напевно, що вже затягувати.
Тут у нас крепший нагар, ніж на лівому циліндрі. Як тут розположені кольця? Цікаво. Це по центрі, це ніби теж, і ці в різні сторони. Ну, поставимо по-своєму, побачимо, чи щось поміняється. І зараз позрізаю остатки цієї прокладки старої. Трошки помию цього поршня, бо це просто капець. Тут такий нагаріще бешений. Також головку. Ви бачите, що тут теж капець який нагар. І мені здається, що оцей клапан пропускає. Коротше, капець, але клапана притирати я не буду, бо це капздос. О, гляньте. Колечко просто пополам зломане. І отут якесь ще. Йо-моє, оце то да. О, а вон до ще один остаток колечка. Такий тут нагаріще просто дичайший. Ми його заберемо і може щось да буде краще. Можливо, МТшечка повалить лучше. Це то я продув. Так, трошки монобензинчику, хоча тут його вже толком і нема, треба буде зараз взяти. Строго не судіть мій ремонт. <laughs> Бо я це роблю перший раз і не стараюсь там щось там геть бешеного результата добитися. Ця прокладка тут ще й на герметику стояла.
One day later.
О, ну, в принципі, я задоволений результатом. Я думаю, що пойдет. Вже такого нагара сильного нема. Клапана також почищені. Гарний вигляд хоча б має. Так, витерти ще цю. О, наконечники теж не прокручуються. Ох, йо-моє, тут кусок поршня отколовсь тупо. Офігеть. Оце то да. Блін, це фігово. Як це так? Все, легенько протер. Зараз все обезжирю і буду встановлювати.
Так, ставлю прокладочку. Все, циліндр смазаний. Обезжиримо його. Ну, в принципі, все готово. Можна встановлювати. Так. О. GoPro виключилась. Головка стоїть. Затягнув все. Буду поки що, походу, настроювати вже клапана. Виставлять. Ну, хто не знає, як виставляються клапана, в мене є там віддільне відео. Але покажу. Спочатку треба знайти верхню мертву точку. Ця мітка має збігатись з міткою на маховику. І тоді клапана ослабляється в нас. Потім взяли щуп на 0,1 і перевіряємо зазор на випускному клапані між тарілочкою і рокером. Бачимо, дуже легенько ходить. Треба трошечки його затягнути. І ось цього самого болта нам треба тримати. О, і тоді відкручувати. І так. Потім ми ставимо щуп і закручуємо ось цю гайку. Ну, тобто болта разом. Так. Закрутили. Якщо ми закручуємо, то в нас зазор стає меншим. Якщо ми відкручуємо, то стає більший. Так, ставимо щуп.
О. Оце туго. А. О. Оце саме то. Я зроблю тугіший зазор для того, щоб менше вони клацали, бо підписчик взагалі казав 0,05 з усіх сторін робити і на впускному, і випускному. Але я такого робити не буду. Просто поставлю чуть-чуть менший зазор на випускному. 0,07 десь тут буде. Тримаємо цього болта і затягуємо цю гайку. Перевіримо. О, все добре. Можна дожати. Тепер шукаємо щуп на 0,05 і перевіряємо зазор на впускному клапані. І у нас тут 0,05 тугувато ходить. Да, конкретно тугувато. Щось його чіпляє, тому зробимо трошечки більший зазор. Блін, так і знав, розвалю пальця. Курва, я без того не можу. Телефон у нас скінчилась зарядка на телефоні. І пам'ять також. Я вже засверлив більші дирочки, розсверлив їх. І отак він у нас класно стоїть. Ту гаєчку ще не надівав, бо нема коли гратися, бо там трохи погано її надівати. Але виглядає просто суперово. Мені дуже нравиться, як вони на ній виглядають, на цій МТшці. Оце говно яке. Яке це говно. Переставив я цього шланга, що стікало по ньому бензин. Переставив я наверх, і він сюди має ідеально підійти. Головне, щоб налізло на краніка. І все. Все буде круто, класно. Тільки шпильки чуть-чуть закороткі, можна було б довші, щоб вони вперлися всередину, а то як закручуєш гайку, то трохи прокручується. Але нічого страшного, я думаю, пойдет. І зараз як покажу вам його, як він Як я його розсверлив. Це вже, походу, буде друга серія. Точніше, другий відос. Просто. Бо я відбився від теми. Я ж міняв прокладки на поршневих і настроював клапана, а перейшов на <laughs> карбюратори різко. Отак получилось. Трошки оставив тіло, щоб чуть крепше було, але тут вообще просто менше міліметра. Но зверху тут дамо шайбочки, і я думаю, воно нормально буде держатися і його зажме. Деякі чуваки взагалі розсверлюють під оригінальну М8 різьбу оцю здорову, і воно в них все одно держиться. Тому, я думаю, буде добре. Головки отдраяв, поршні так само. Все вроді би окей. Запустим, побачим. Одного карба підготовив до зборки, установки. Шпильки вийняв і залишилось другого карба підготовить. Ну, це вже ви побачите в наступних випусках. Надіюсь, що я в наступному відео вже буду ставити карби і робити перший виїзд по ходу на них. Я надіюсь. Якщо це так, поставте лайк і підпишіться. На часах вже. О, час 20, офігеть. Йо-майо. І останні 8 хвилин. Я з вами прощаюсь. В принципі, все в мене вийшло. Ну, звісно, ще треба завести. Коли заведеться, тоді буде видно, чи не звідки масло не йде, чи клапана настроєні нормально. І всяке таке. Тому не забувайте підписуватись і ставити лайки. Все, всім пока.